Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні у нас невеличкий ролик, це відеореклама. До мене звернулися представники компанії ЗВК «Село», Західна ветеринарна компанія. От, кому цікаво, залишайтеся, приємного вам перегляду. Представники цієї компанії попросили мене розказати вам, шановні мої глядачі, що саме вони виробляють і що пропонують українським господарям. Так, давайте глянемо детальніше. ЗВК – Західна ветеринарна компанія, виробник засобів безпеки. Компанія ЗВК – це спільне українсько-польське підприємство, яке знаходиться у Львові. Так, ну і тепер подивимося каталог товарів. Так, дивимося по порядку. Препарат для дезінфекції, засіб для дезінфекції Йодерин, Кліносан. До речі, всі засоби безпечні. Обробку приміщень можемо робити у присутності тварин і домашньої птиці. От, дезінфікуючий універсальний засіб Клінодез Аква, Йодоклін. До речі, оцей препарат збагачений йодом. Препарати можуть бути і у великих каністрах, і так само у маленьких флаконах. Тут маємо універсальний осушувач Клінодрай і засіб для усунення запаху Клінодрай Біо. Антибактеріальна присипка заживинка. От, чудово підходить для кроликів, поросят, для корови і так само для домашньої птиці. І гель протизапальний Екодезмаст. Ще одна протизапальна мазь Екодермін. От, подивіться, яка велика каністра, комплексний миючо-дезінфікуючий засіб Мультиклін Аква. Гігієнічний засіб для обробки копит Степ Клін. О, навіть для коней є. І не лише для коней. От, є препарати і для кролів, і для свиней, для корови, для домашньої птиці.
А, ось тут, бачите, для всіх видів домашніх тварин і домашньої птиці. Курка, свиня і корова. От, а ще тут дуже гарні статті, стаття інструкція до використання того чи іншого препарату. Бачите, опис, відгуки, інструкція. От, осушувач підстилки, підкислювач корму для свиней. Чому його... До речі, ви знаєте, ми минулого року використовували підкислювач, і я справді дуже задоволена. Підкислювач корму – це чудова профілактика від паразитів, а ще він дуже гарно покращує апетит. Так, кашель, о, подивіться, кашель в курей, хрипи, кури чхають, причини і чим лікувати. Бачите, також є препарат. О, якраз те, що треба, особливо зараз взимку. О, подивіться, африканська чума свиней, симптоми і лікування. Шановні мої глядачі, це ж дуже важливо. Це дезінфекція інкубатора. От якраз ще тиждень, 2 місяці вже будемо закладати яйця на інкубацію, в інкубатор. От, гляньте, скільки тут сторінок. Це я тільки з першої почала. Дезінфекція кліток кролів. Чим і як проводити. Дезінфекція свинарника. Найпоширеніші хвороби маленьких поросят. Слухайте, ціла енциклопедія. О, дезінфекція курятника. Добре. То є добре. Ви подивіться, статті справді дуже цікаві. Кокцидіоз, профілактика, симптоми і лікування. Тепловий стрес в корів, причини, ознаки. О, мастити в корів, препарати для лікування, діагностика, ознаки. Шановні мої глядачі, компанія ЗВК «Село» надіслала мені посилку, кілька препаратів для огляду і для тестування. Зараз подивимося, що тут є. Так, маємо два величезні 10-кілограмові пакети. Тут є йодоклін, засіб для дезінфекції. Далі ще один засіб для дезінфекції приміщення Кліносан. Далі присипка заживинка. І ще ось така велика банка дезінфікуючого препарату, який збагачений йодом. Цей препарат чудово підходить для дезінфекції курятника. От. Оці препарати будемо використовувати для чистки і дезінфекції кролячих кліток і тих кліток, де у нас живуть нутрії.
Ну і давайте таку зразу невеличку характеристику властивостей того чи іншого препарату. Кліносан. Плануємо чистити клітки нутрій, клітки, де в нас є кролики. От, спочатку робимо прибирання, забираємо весь послід, і тоді оцим препаратом ми посипаємо підлогу і частково стіни. От, препарат дезінфікує приміщення, тим самим профілактує бактеріальні, вірусні, грибкові захворювання у тварин. Компоненти препарату поглинають запахи аміаку, сірководню, метану і інших шкідливих виділень і газів. Препарат для дезінфекції йодоклін можна використовувати у клітках, де є кролі, а також у курятнику. Це сухий дезінфікуючий засіб на основі йодоформу. Йодоформ вивільняє йод протягом 7-8 днів, забезпечує тривалу дію препарату, запобігає розповсюдженню вірусів і бактерій. От, до речі, саме те, що треба. Недавно в мене було відео про те, що дуже здихають по селі кури. Ми своїх курей вакцинували. От, а тепер ще зробимо гарну чистку і дезінфекцію курятника. Якраз те, що треба. Так, дія препарату йодоклін поглинає вологу, залишає клітки у сухому стані, допомагає довго зберігати тепло підстилки. Стабілізує мікроклімат, знищує гази аміаку і сірководню. Профілактує поширення міксоматозу і геморагічної хвороби кролів. О, а це також дуже добре. Знижує випадки респіраторних захворювань. Оце якраз для курей те, що треба. Так, ще один препарат йодерин, дезінфікуючий засіб. Можна використовувати як рідку дезінфекцію приміщення, а також можна дезінфікувати інкубатор. Так, ну і присипка заживинка, назва говорить сама за себе. От, для заживлення ран, подряпин. От якраз для цього ми її будемо використовувати.
Шановні мої глядачі, оці препарати, які я вам сьогодні показала, які мені переслала компанія ЗВК «Село», я також з часом буду використовувати на нашому господарстві. Постараюся зробити про це окреме відео. От. А якщо хтось з вас вже знайомий з препаратами фірми ЗВК «Село», пишіть свої відгуки. Будемо вам всім вдячні. А сьогодні я щиро дякую вам за перегляд. Бажаю вам мирного, спокійного дня. І хай кожна ваша праця завжди радує вас гарними результатами. Хай все у вас буде добре.